На огляді одноповерховий будинок сто квадратних метрів в котеджному містечку Ворзелі. Одразу при вході у нас шафа. Далі ходімо, перша кімната. Ремонт зроблено в світлих тонах, повністю тепла підлога по будинку зроблена. По комунікаціях електрика, скважина, септик та газ. Уже вбудована кухня, також є техніка монтована. Тут вихід на терасу. І ходімо, вам покажу третю спальню та гардеробну. Санвузол суміжний. Будинок розташований на земельній ділянці чотири сотки землі, повністю облагорожена територія, зроблений ландшафтний дизайн.